Картопля смажена, картопля печена, картопля тушена, пюре, деруни, картопля фарширована, картопляна запіканка. Хто любить картоплю, той сьогодні з нами у відео буде її садити. Календар показує сьогодні п'яте квітня. Посівний календар говорить нам про те, що сьогодні сприятливий день для садіння сільськогосподарських культур. І ми сьогодні з Олегом о десятій нуль п'ять вийшли на город, щоб посадити наших сто вісімдесят вісім картоплин. Для тих, хто не дивився вчорашнє наше відео, я нагадаю, що через нову пошту вчора нам прийшло п'ятнадцять кілограм ранньої картоплі, називається сорт Торнадо, яку ми замовили у компанії Форсагро. Це картопля рання, рожева з білою серединою. Я її порахувала, тут у нас є її сто вісімдесят вісім штук. Тобто це виходить у нас чотири рядки по сорок сім корчиків. Олік уже відбив перший рядок, прокопав. Ви бачите, що в лунку ми нічого не кидаємо, весь догляд здійснюємо уже по рослині. В лунку нічого не кладемо. Попередник тут кукуруза, поза минулого року тут була пшениця, уже багато років тут картоплі на цій ділянці не було, тому картоплю ми не протруюємо, не пророщуємо. Вчора одержали, сьогодні садимо. Поїхали! Відстань між картоплинами у рядку п'ятдесят сантиметрів, а відстань між рядами один метр. Бачила б моя бабка покійна, вона б вмерла заново. тридцять сім хвилин зайняло в нас посадка нашої картоплі. Все, поки з ранньою картоплею ми закінчили. Далі у нас лишився ось ще цей кусочок до того зеленого, то щоб ви там орієнтувалися. Я замовлю ще, я думаю, що тут пішло п'ятнадцять кілограм, сюди треба взяти ще двадцять, і з картоплею ми закінчимо. Все, гарного дня, йдемо доварювати борщ.